Сьогодні біля кількох сумських гуртожитків протягом дня збираються їхні мешканці. Це зібрання на вулиці Супруна, двадцять шість. Із жителями будинку зустрічаються представники ЖЕКу та міської ради. Йдеться про те, як в будинку ліквідувати борг, через який відключили електрику.
Вчера где-то после десяти утра э, у нас отключили элек- подачу электроэнергии, причем э, без предупреждения. То, что они предлагают, это самосуд. Мы должны разговаривать с должниками. Мы, жильцы дома, должны разбираться с должниками, а не ЖЭК, которому должны. Список есть э, по номерам квартир, но там не такие большие задолженности.
В ЖЭК мы обращаемся, ЖЭК говорит, что отключила облэнерго, в облэнерго обращаемся, они говорят, что отключил ЖЭК. Краев мы найти никак не можем.
У них окремий один лічильник загальнобудинковий на електричну енергію. В зв'язку з чим у них виникла велика заборгованість. І для того, щоб це якось змінити, необхідно провести реконструкцію електричних мереж. В міській раді є програма співфінансування дев'яносто на десять. дев'яносто – це виділяються кошти з міського бюджету, десять повинні зібрати мешканці.
У нас электромережи поменяли, нам просто ЖЭК Домком Сумы сказал, что эти счетчики недействительны, на которые мы брали кредиты и проводили за свои деньги проводку.
А це зібрання на вулиці Супруна, тринадцять.
Газу немає на першому поверсі. На першому поверсі живуть сім'ї, по двоє дітей, і діти голодні. І не, вони не кажуть, коли нам включать світло. Холодильники всі відключені, світла немає і не обіцяють нам включити. Вони кажуть, що ми не платимо, нехай приходять і дивляться, хто платить, хто не платить.
Здійснено незаконне відключення від електропостачання цілого будинку. Чому саме незаконно? Тому що не було ніякого попередження, згідно з законодавством, якого потрібно було воно за п'ять діб до відключення. Навіть якщо є борги, потрібно було прийти повідомлення з організацією, яка буде проводити відключення, та також повинен бути наданий термін для погашення боргів або якась відтерміновка.
Юристка Юлія Іваненко каже, що попереджати про припинення надання послуг мають обов'язково, але все залежить від того, що прописане у договорі про надання послуг.
Споживач, який має борг більше ніж один місяць, може бути відключений від постачання електроенергії саме електропостачальником. А за яких умов? Це, по-перше, щоб було дійсно наявний цей борг, і, по-друге, повинно бути відбутися попередження. А якщо люди не згодні з тим, що їм відключили електроенергію і вважають, що були порушені їхні права, вони мають право на звернення до суду. А крім цього, необхідно уважно дивитися їхній договор з електропостачальником, які умови попередження там прописані. Там можуть бути прописані і інші умови попередження.
Всього на обслуговуванні керуючої компанії «Домком» сім гуртожитків. Всі вони від учора відключені від електрики.
Перше, що зробила обленерго по запросу Енера-Суми, вони в п'ятницю відключили наше офісне приміщення від Ми думали, що ну, на цьому все і залишиться. Ми ж потихеньку і вчора заплатили їм майже тридцять вісім тисяч, платимо. Але вони вчора без попередження пішли і почали відключати гуртожитки. Ми про це узнали від мешканців.
Дмитро Шевчук каже, що попередження від «Енера-Суми» отримують з вересня. Раніше виплачували борги за рахунок обігових коштів підприємства, а потім почав виникати борг. За словами Шевчука, у гуртожитках заборгованість за комунальні послуги більша, ніж у багатоквартирних будинках, тому їх відключили. На сьогоднішній зустрічі мешканцям цих гуртожитків запропонували три варіанти вирішити проблему.
Погасити заборгованість, чого навіть я розумію, не буде одразу і стовідсотково. Другий варіант – протоколом зборів надати мені право відключати ті кімнати, які злосні неплательщики. І третій, самий правильний варіант – перейти на прямі розрахунки з обленерго. Спілкувався з директором Енера-Суми. Вот, вона сказала, подивиться, що, що ми сьогодні заплатили, подивиться, що ми зможемо заплатити завтра вранці, приймемо рішення на заключення договору реструктуризації, щоб на три місяці вони мені зафіксували цифру, я рівними частинами заплатив, при цьому плативши поточні рахунки, і будемо вирішувати питання включення опять гуртожитків.
ТОВ «Енера-Суми» має договір про постачання електроенергії з керуючою компанією «Домком Суми». Через неї мешканці гуртожитків розраховуються за спожиту енергію. На перше лютого дві тисячі двадцять другого року заборгованість «Домком Суми» перед «Енерою» становить двісті сорок п'ять з половиною тисяч гривень, розповіла речниця підприємства Наталія Гончарова.
ТОВ «Енера-Суми» неодноразово намагалася вирішити це питання компромісним шляхом і, враховуючи звернення споживача, відтерміновувала дату знеструмлення електроустановок. Однак ситуація із здійсненням розрахунків не змінювалася, тому постачальна компанія, ну, була змушена вжити заходів щодо припинення електропостачання.
За словами Наталії Гончарової, «Домком» про відключення попереджали за десять днів, а він вже мав попередити мешканців гуртожитку. Відновлять електропостачання за умови повної оплати боргу. Також споживач має відшкодувати витрати на відключення і підключення електрики. Це тисяча вісімсот дев'ятнадцять гривень.